Друзі, доброго дня! Зима рядом, залишився місяць осені, тому починаємо, поки ще немає морозу, починаємо готувати інжир до зими. Зараз я вам показую, це залишки інжиру ми зібрали. І хочу сказати, що навіть ті, які були зовсім зелені, є ось такі зелені, трохи полежавши, вони стають такими ніби стиглими, достигають. І якщо навіть розрізати його, то він всередині буде як стиглий інжир. Зараз подивимось на нього. От візьмемо, наприклад, оцей. Так. Ой, попадали. Цей розовуватий. Подивимось на цей. Цей чудовий. Чудовий. І залишки ще, ще залишились плоди. Зараз ми їх оборвемо і будемо потихеньку класти. М-м, смачний. Я думала, що смачний лише з дерева, а виявляється, ті, які полежали, теж смачні. Всі плоди зриваємо, вони полежать, трохи почервоніють, трохи достигнуть, і потім зробимо варення. Подивимось. Люди говорять, що смачне. Уже тепла не буде, так що вони точно не достигнуть. Ідуть холоди, тому треба готувати його. Держи. І навіть і ці, які попадали.
Так, листя вже так вкриває землю. У нас тут є прикопані гілочки. Навесні ми пересадимо їх і буде кущик уже, слідуючий кущ інжира. Зараз подивимось, як ці можна покласти. І ще один, ще одна гілочка є прикопана. Ось вона. Ось вона. На зиму ми так його все разом і вкриємо. Починаємо ув'язувати і будемо ув'язувати так, щоб не, не, не зламався сам стовбур. А он ще дві, дай мені дві ягідки.
Ну, це я не буду піднімати. Це прикопаний. Положимо так його і положимо. Цей і тут буде.
Так, ну, залишки плодів іще складаю. Ув'язуємо все дерево в купку. Наше дерево, наші кущики є тоненькі, а є, а є і такі. Ми взяли шпагат, він міцний і він стягує кущ, стягує кущик. Всі готуються до зими. Ми кладемо інжир, готуємо до зими, стягуємо його. Сусіди утеплюють будинок, робота кипить. Як то кажуть, готуємо сани. Ну, треба їх злітку, а ми восени. Ну, ми як, як і повинно бути. Готуй. Ой, ще є. І ще попадали. Стягуємо, стягуємо.
Ну, і де вони? Ідуть наші кущики. О, порвались.
Та ні.
Ні? Ні, це просто.
Просто мені невдобно саме.
Угу. Давай мені, може, сюди. Я буду. Ти там тягни, а я тут.
Та мені треба, щоб хтось кущ зжав, а я буду обкручувати. Не получится.
Зжимай, я буду обкручувати, давай.
Палиця.
О, от так буде краще. Я буду собі ходити і крутити.
Таки сильно.
О, так.
Нижню цю треба було ветку підтягнути.
Держи. Далі йдемо. Стягую його ще трошечки і підтягни ту гілочку, що ти хотів. Ну так, перший раз і научимось потихеньку. Тримай. Так. Давай, може, низ і ще низ отам.
Та ні, то потом. Сейчас пока хорош. Попробуємо наклонити його трошки.
Ага, це буде така йому
Ножниці подай.
для початку, так сказати.
Чекай.
От так ми його, так ми його скрутили. Там будемо пізніше закручувати, нехай він привикне. Так, пару днів привикне в кубки. Зараз будемо пробувати його класти на землю.
Угу.
О, там такий. Ага, бачиш, не поламається. Може, по чуть-чуть?
Давай, дай мені е, он, приготую.
Отакі у нас є, щоб забити в землю. Так, тримай.
Ти ж через те зарані.
І кладемо потихеньку. І пришпилюємо. Зараз оця арматурина зігнута, вона буде, буде, її треба, мабуть, вбивати. Її треба вбивати.
Ні, мені треба, щоб хтось нажав, а тут, а я втаскаю арматуру лучше. Нажми тут, Лен. Отут ось. Сильніше.
Так, я тримаю. Угу. Давай. Якщо він не підніме, і мене разом. Це хіба що мені сісти на нього. Давай я сяду.
Он поламається.
Поламаю. Так.
Все.
А зараз він у нас
Все хорошо.
і з другої сторони треба так. Він вилазить.
Держи тоді. Сейчас я візьму другу сторону.
Угу. Треба ще з другої сторони. Я все-таки сяду на нього.
Лена, Лена, диви, щоб місце, щоб ми не зламали.
Опа! О, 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 дивись. Тому що він мене піднімає. Зараз так. І ще одною.
А ну, пускай.
Так. І було б, якби б це його, знаєш, як земля мокра, і воно його піднімає. Ну, головне те, чого ми е, боялись, ми думали, що е, не дасть оцей товстий стовбур, ой, каже мені, оберніть, не дасть нам його покласти. Ну, ми бачимо, що можна, трохи получається, і ми його кладемо зараз. Так. А то вже інжирниця для нових кущиків, для тих, що я показувала вам, де ми, де ми прикопали. Ми, у нас буде на слідуючий рік ось один прикопаний, і там друга гілочка. Тут цей стовбур нам дав себе трохи покласти. Товстий стовбур виріс десь сантиметрів п'ять в діаметрі. Ні, трошки менше, сантиметрів чотири.
Нам надо буде
А друга гілочка десь сантиметра три. Поклали ми його. Тепер зачекаємо пару днів, щоб він привик трохи, саме так, лежачи. Потім будемо класти його нижче на землю. І потім будемо вкривати. Ось іще є. Так.
Не знаю, що за сорт, ви мене запитували, но дуже родючий.
Уже на Брунсвік вроді.
Дуже родючий і смачний. Він солодкий. Навіть зараз, коли вже не з дерева, влітку, коли я його зривала з дерева, дуже смачні були. Зараз навіть ці, які лежали в мисочці, вони теж соковиті. Ось лежав. Я тільки що скуштувала. Соковиті, смачні. Ці покладемо, нехай дозрівають. Шпагат нас не підвів. Більше всього боялася, що він порветься. Так що початок є. Початок підготовки інжира до зими є. Зв'язали його в кубку і поклали. Друзі, чат працює. Хто до мене доєднався, пишіть ваші коментарі, приймайте участь в чаті. Хто ще не підписався, підписуйтесь і долучайтесь до розмови. Можу ще вам показати красиву яблуньку. Часник посадили. Чудова осінь, чудова, дуже мокра. Це мій кріпчик. Влітку я вам показувала, що я постійно його розсіваю. От зараз є чудовий укропчик. Калина уже без листя. І Дашка йде, каже: привіт. Привіт!
Моя ти помічниця. Помічниця? Так. Так. Що вам покажу ще чудовий букет. Ану, видно, ні? Так, це по номерам я намалювала. Друзі, всім хорошого дня. Пишіть ваші коментарі. Чудової осені, чудового настрою. І всього найкращого.